БРДМ-2Т Сталкер. Що ж це за машина то така? Ну, вона як мінімум дуже дивно виглядає. Тому що, якщо ви не знали, це стелф машина. Саме так, білоруси спробували в стелф, але щось не вийшло. Тому що, якщо вірити інформації, яку знайшов я, машина видалася занадто дорогою. Хоча я думаю, що це черговий мінський розпил грошей. Хи. Нікого такого не було і знову. Ну а сам БРДМ-2Т передбачає з себе машину для розвідки. Угу. Я, звичайно, не військовий, але насмілюсь припустити, що в сучасних реаліях війни такі машини вже не потрібні. Тому що зараз існує просто купа всіляких БПЛА та дронів для розвідки, і навіщо для цього окрема машина, незрозуміло. Але оскільки це все ж таки розвідувальна машина, він може виходити в рейди. Запасів води та їжі, які перевозить сталкер, має вистачати на тиждень. Пального ж має вистачати аж на 1000 кілометрів, що досить непогано насправді. Якщо що, екіпаж сталкера складає аж 5 людей. Тобто два офіцери, командир, механік, водій та оператор озброєння. До речі, саме озброєння досить цікаве. У якості основного озброєння використана автоматична 30-мм гармата 2А42. Таку саму ви могли бачити на БМП-2. Боєкомплект цієї гармати складає всього-навсього 500 пострілів, але оскільки машина для розвідки, цього в принципі має вистачати, оскільки вести вогонь — це її не основна задача. Також з цією гарматою спарений кулемет калібром 7,62. Також присутній автоматичний гранатомет АГС-30. І найцікавіше та, напевно, найколхозніше, що тільки є в цій машині, це пускові установки для ракет. Чому найколхозніше? Та тому, що коли вони висуваються, вони трусяться як ненормальні. З ракет присутні дві штуки зенітних ракет «Ігла», а також дві штуки протитанкових керованих ракет «Атака». Атака. Птур атака. Чому в них такі дивні назви? Мені одному якось незрозуміло. Але що цікаво, можливо, цих ракет «Атака» не дві, а вісім штук. Тому що я зустрічав інформацію, де було написано, що там їх 8, а не дві. Тобто дві на пусковій установці та ще 6 десь всередині машини. Але знаєте, що смішно? Сталкер — це розвідувальна машина, і в нього 8 протитанкових керованих ракет. А у улюбленого російського термінатора, він же БМПТ, бойова машина підтримки танків, 4 ракети. Ну, це ж аналогов нет, як то кажуть, тобто, ну, що тут сказати ще можна? Ну, повертаючись до нашого БРДМ 2Т Сталкер, що я хотів сказати? Чому він виглядає як чмо? Чому він так виглядає? Ось таке питання не поставало. В мене особисто так. А саме такий дизайн був передбачений тим, що це стелс-машина, якщо ви ще не забули. Щоб, коротше, машина була менш помітна в інфрачервоному та тепловому діапазонах. Йоу! Навіть є якась така, знаєте, супер-мупер крута фарба. Скоріше за все, це просто пюрешка, яку взяли і з клеєм ПВА змішали. Навіть вихлопні гази тут наче маскуються, і вони вилітають не гарячими, а теплими.
Велика різниця, велика різниця. Ну добре, нехай він, коротше, буде стелф, фмелф, нас це вже не цікавить. Зрозуміло, що машина, типу, дуже вася непомітна має бути. Але як воно на практиці, я думаю, ми ніколи цього не дізнаємось, тому що проект заморожений. До речі, вам нічого не нагадує база цієї машинки? Де ж ми це могли вже бачити? О, а ми і не думали, бля. Це ж БМП-3 або Тунгуска, тільки на неї якусь хуйню наліпили. Підвіска, до речі, має бути гідропневматична. Сильно, сильно, прям сильність відчувається, потужність, йоу. Щоб ви розуміли, тут навіть двигун інший, а саме 12-циліндровий В-подібний дизельний двигун. І якщо вірити інформації, яку я знайшов, він має розвивати швидкість близько 95 км на годину. Щоб ви зрозуміли level, тобто рівень цієї машини, тут у механіка водія є камера заднього огляду. Угу. Ну а оскільки все ж таки машина про розвідку, тут є усе, що потрібно. Тобто всілякі лазерні далекоміри, тепловізори, це все тут присутнє. Ці всі системи багатоканальні, і навіть є система для супроводження цілей. І навіть можна вести вогонь по двом цілям одночасно. Сама розвідка виконується начебто в автоматичному порядку, тобто і вдень, і вночі, і відправка даних на велику відстань також це все, коротше, відбувається. Просто убер-тачка! Вау! Всім купляти. Але є одне величезне але. Можливо, це все брехня, тому що проект закрили, і якось я не дуже багато інформації взагалі про цю машинку знайшов, тому я дуже сильно, сильно сумніваюсь в тому, що тут було хоча б з половину того, що заявлено. Тому на папері машинка виглядає круто, тому що вона кудись поїхала на тиждень в рейд, якщо потрібно, колону техніки рознесла, і танк може підбити, і гвинтокрил якийсь збити, і по піхоті працювати, благо автоматичний гранатомет є. Але якщо повернутись в нашу сучасну реальність, ми бачимо, що проект був зроблений дуже давно, його заморозили і якось, в принципі, не згадували також дуже давно. Тому, скоріше за все, це був просто черговий розпил бабла, тому що навіть база машини представляє себе БМП-3 або Тунгуску, дивлячись, з якого боку на це подивитись. Свою думку, звичайно, що можна написати в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а у мене на цьому все. Бережіть себе та Україну.